В таких містах, як Львів, в таких містах, як Вінниця, вже готуються до того, що опалення може раптово зникнути, якщо ворог нанесе ударів по мережам, по тепломережам. Вони обладнують підвали багатоповерхівок буржуйками та іншими засобами, які допоможуть комплексно людей зігріти. Чи планується щось таке робити в Кременчуцькому районі, в громадах Кременчуцького району? Є якісь напрацювання з цього приводу?
Ну, дивіться, на території Кременчуцького району у нас, як ви знаєте, є 12 територіальних громад. Із них 3 – це місто Кременчук, місто Горішні Плавні і місто Глобино – це міські громади. Решта 9 – це сільські й селищні громади. От по сільським і селищним громадам питання централізованого опалення, воно взагалі не стоїть. Так само, як і по місту Глобино. Там є в більшості своїм індивідуальне опалення. Гостро стоїть питання щодо централізованого опалення, це тільки в місті Горішні Плавні, але ще гостріше воно стоїть в місті Кременчуці. І це завдання, відповідаючи на ваше питання, хто повинен цим займатися, органи місцевого самоуправління повинні розробляти програму, яка забезпечить людей теплом. Завдання військової адміністрації спільно з керівниками територіальних громад, з депутатськими корпусами такі програми втілювати в життя. Зараз ви всі знаєте, що ми намагаємося підготувати у всіх, без виключення, громадах школи до нового навчального сезону. Знову ж таки скажу, що це не значить, що діти повинні туди ходити, але альтернатива повинна у всіх бути, це раз. Така ж сама альтернатива повинна бути по опаленню. Але процесів, які б відбувалися щодо забезпечення, наприклад, обладнання підвальних приміщень в місті Кременчуку чи в інших населених пунктах регіону, військової адміністрації про такі заходи і виділення коштів на ці потреби невідомо.
Ну, якби ви керували міською громадою, ви б робили такі?
Якби я керував громадою, як, ну, скажімо так, якби така відповідальність лежала на нас, ми б займалися організацією хоч би якихось прихистків і притулків, де можна збирати велику кількість людей, яким можна надати первинну допомогу, що стосується обігріти людей, накормити і, можливо, надати якісь першочергові медичні послуги. Можливо. Рішення щодо обладнання підвалів жилих приміщень повинні приймати також самі мешканці. І, на мій погляд, треба цю роботу активно вести. Дай Боже, щоб воно не пригодилося. Але ж, знову ж таки, краще, як у нас є прислів'я, готувати санки на зиму треба влітку. Тому не буде лишнім, якщо ми будемо намагатися облаштувати ті чи інші підвальні приміщення пунктами обігріву. Але перед тим, як розпочинати роботу по обладнанню, наприклад, яких підвальних приміщень, треба відповідні заявки направити в ті ж самих органи ДСНС, інші органи, щоб отримати погодження і Мати можливість відповідно до правил техніки безпеки обладнати такі підвальні приміщення. Це саме і техніка безпеки, і протипожежна безпека. Ну, це все те, що збереже в подальшому наше життя і здоров'я.